Кава. Коротше, ми тепер коло центрального ринка у Малазі.
Хочеш пити?
Ти не загубиш лабубу?
Ні.
Це твоя жона.
Ні.
Ми ся заблудили, куди ти йдеш? Тут, коротше, п'єш і видиш всіх знаменитостей.
Зараз буде Антоніо Бандерас нам грати.
Коротше, ще почти і ми на самій вершині. Коротше, ми в якоїсь пещері. Коротше, ми піднялися на самий верх. Там це от такі тапаси. Міша хаває картошку. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Hey Family. І сьогодні наш влог про Іспанію, Малага, наш другий день в Іспанії, де ми будемо разом з вами досліджувати місто, знайомитись з містом і разом подорожувати.
Гарного вам перегляду та до нових зустрічей!
Всім привіт! Сьогодні влог починаю я. Значить, е- я вже помила волосся тільки зараз, тому що ми думали, що ми йдемо на пляж. Тобто я думала також, що ми йдемо на пляж і думала, що буду ниряти, а ми йдемо в центр Малаги, їдемо в город, тому помила волосся. Відкриваю каву.
Навики, вона має близько там.
Ось така. Кава розова якась, ось така кава.
Дивись бульбашку, видиш? Бульбашка там є. Пахне файно?
Да.
Я держу.
Тебе теж така кава.
Какао пахне?
Зараз все засміє.
А я, а я так.
<laughs> Нині не буде сміяти.
Половину проблем в житті вирішує кава. Втомилися – випили кави. Болить голова – випили кави.
І ми двоє.
Захотіли спати – випили каву.
Йо, горькувати, як я люблю.
Я беру той на
Тебе капучино.
У мене чорний шоколад.
Ми не забули лопату.
Що?
Де лопатка? Завтра зривана лопатка.
Лабубу з нами?
Ідемо.
Міша, не колоти світло, клади на місце.
Покажи свою.
Ми йдемо на коридися дивити, добре. Пішли. Йо.
Де ми тепер? У метро. Ось.
По жовтій лінії.
Заді тебе чел.
Туди не можна, там уб'є то.
Якої ти фірмочки? Рейбени.
У метро.
Привіт.
Ринок Атаразанас – серце місцевих смаків у Малазі, свіжі морепродукти, хамон, фрукти і тапаси прямо на місці. Коротше, ми тепер коло центрального ринка у Малазі. Кажи щось, давай говори, ну не говори щось, давай.
Дуже жарко.
І що? Так як неділя, він був закритий, але ми обов'язково сюди завітаємо. Коротше, ми тепер в центрі Малаги. Зі мною моя лабуба.
Куколки, гляньте, я и моя лабубушечка.
Коротше, покажи твій прапор. Прапор Іспанії. Прапор покажи ззаді мене. Твій прапор ззаді мене. Е, батьки пішли в Страдіваріус, но мама там хоче купити блузочку. Е, ми вам забуваємо знімати, тому що ми знімаємо таке для сторіс. Покажи фонтан дуже гарний, там на Іванко нафоткав. І ми... От вони тут. Де тут? Йо? А. Сумку бери. Показуй, що в тебе?
Лабуба.
Яка вона з чим?
Лабу, лабу, лабу.
Біла. Ти казав, що ти, коли в тебе не було ні трактора корову, ні лабубу, то я тобі казала, що що обереш, трактора корова чи лабуба? Ти казав лабубу какашка, я хочу трактора корову. Тепер у тебе є трактор корова і лабубу. Да? Ти вже любиш лабубу чи ні?
Люблю.
Диви яка. Все, пошли. Надіюся, Міша не загубить лабубу.
Ну,
Надіюся.
не є надія.
Тому що Міша у нас такий, що може загубити ту лабубу. Ти не загубиш лабубу.
Ні.
Добре. Я надіюся. Все, надіваю очки, тому що жарко. Все.
Кепка.
Де кепка Мішикова?
Ми не брали кепку.
<laughs> Каже, де кепка? А насправді ми навіть не брали кепку, вже все може. Все, лабубу вже не треба, да? Вже не треба. Уже на руки йде. Коротше, ми зайшли в Victoria's Secret і тут одразу на вході тебе пшикають шимером. І не один раз, а багато.
Respiración. Cuando tú me miras se me sube el corazón.
Коротше, ми тепер прийшли. Куди ми, Мішику, прийшли? Стуй! Міша! Міша до тьоті ся імляє. Це твоя жона?
Ні.
<laughs> Слухай, куди ми прийшли? В за...
Бон.
Зару. Дивіться. Ну, подержи лабубу. Подержи лабубу і подержи телефон, а я тобі заявлю.
Лабубу. Лабу, лабу.
Держи. Держиш?
А ти знаєш, на що я знімаю? Для влога. Ну, неси мало лабубу, понесеш данці мало.
Моя дорога.
Мужик, бляха. Пошли в дитячий. Давай, йди на другий поверх, ідемо на екскаватор. Міша, стоп. Добре. Міша. Міша, за... Міша, не! Дивіться, утік від мене, я твою, Міша. Так, не, не роби чудо. Ти, ти тіче, стоп. Ти нормальний, ти що мене тічеш?
Cuando tú me miras se me sube el corazón. Me palpita lento el
Ми ся заблудили, куди ти йдеш?
Слухайся свого брата.
Добре, їх тут й нема. Прикинь, вони звернули поворот.
Ми, при... Ми тепер самої великої церкві Іспанії, Малаги.
Давай на тіло. Ми вже побували в кафедральному соборі Малаги. Це справжній архітектурний шедевр. Будівництво почали ще в тисяча п'ятсотих роках, але так і не закінчили, тому його називають «однорука леді». Всередині неймовірні вітражі, розроблені лави й атмосфера, яка захоплює з перших кроків.
Рекомендую зайти на дах собору. Звідти відкривається неймовірний казковий вигляд на місто.
Обов'язково відвідайте кафедральний собор, тому що він вражає не лише зовні, а й всередині.
Нам дуже сподобалось. Обов'язково варто побачити на власні очі.
Йо.
А ну я тебе.
Давай показуй.
Молодець.
Скільки стоїть рука? Міша, не.
Рука менше. Показуй. Іскай, чи є такі фанка, папа, як тобі треба.
О, все, лише вісімнадцять євро.
А де то ці Бамблбі, наприклад, трансформери, нема таких?
О, тут, тут диви, тату, кулько фігура.
Тату, диви, тату Маріо.
Тут і Маріо, і
А, дивіться, ти є. Міша.
Нажимай на синій. Це все із купи колега.
Диви!
Там дивися! Дивися!
Давай, я вижу.
Дивися!
<laughs> Та я вижу, нажавість на червону все засвітило.
Дивися!
Давай що далі? Диви, яка. Музей Пікассо в Малазі – понад двісті робіт художника в атмосферному палаці шістнадцятого століття.
Рекомендую навіть тим, хто не вважає себе фаном живопису.
Коротше, ми тепер е, зайшли в такий е, ресторан, е, в який е, тут, коротше, п'єш і видиш всіх е, знаменитостей іспанських. Я не іспанських, коротше, всяких. Тут у нас фотозйомочка, опа, ще сись у ліс уже.
Cuando tú me miras se me sube el corazón. Me palpita lento el corazón. Y en un silencio tu mirada dice mil palabras. La noche en la que te suplico que no salga el sol.
Театро Романо де Малага, розташований під самою Алькасабою у центрі міста.
Побудований у першому столітті до нашої ери. Обов'язково варто відвідати.
Обов'язково варто відвідати.
Ну, а ми туй. Малага амфітеатр. Прийшли ми на концерт. Зараз буде Антоніо Бандерас нам грати на гітарі. Казали, що там вип'є пиво одно, сервежа одно, маховсик віддасть, та прийде сюди. Та нам задринькає, забринькає.
Та й утікне.
Та й утікне в Америку. Ну все, давай, бо зараз чекаємо. Пока.
Мішику, диви куку плей.
Ви мене любите, а ти там будете.
Фоткаємось. Поки піднімаємось, щоб побачити всю Малагу, хочемо вам трішки розповісти про саме місто. Малага – перлина Андалусії. Це місто південного узбережжя Іспанії, регіон Андалусія. Вихід до моря Середземного, клімат сонячно майже цілий рік, м'яка зима і спекотне літо. Що ж тут можна подивитися? Найперше це Алькасаба, мавританська фортеця з краєвидами.
Кафедральний собор незавершений, але вражаючий.
Музей Пікассо – понад двісті робіт художника, який тут народився.
Римський театр, антична археологія просто в центрі.
Плаза де Торос Ла Малагета – історична арена бою биків.
Район Ла Малагета неподалік від пляжу.
Коротше, ми тепер прийшли до того, зверху піднялися, тут видно всю Малагу.
Там
Привіт. Привіт.
Секу тато зробить Мішикові комнату на другому поверсі. Із, із кліткою, добре? Ні. Ні? Ні.
Коротше, ще почти і ми на самій вершині.
Будемо на саму високу.
Мішико на пушку заліз. Ось ще туди треба залізти і все. Дуже. Коротше, ми тепер тут. Іванко п'є воду, каже привіт. І той бібику давно був змагання. Булькаєм, булькаєм. Піднімаємось по ступенькам, і нам відкривається просто неймовірний краєвид на все місто Малага.
Малага – це пляжі, тапас-бари, атмосфера відпочинку.
Ідеальне місто для прогулянок і відпочинку з історією.
Дуже зручно поєднувати пляжний і культурний туризм.
Махай привіт!
Привіт. Пока. За кульку.
Покажи.
Алказаба. Алказаба, все підемо фото. Потім є чекай, раз я перший, Ла Кораша.
Вона сюди всі всі дерева та й пальми.
Алказаба, чекай, ми не заходили, ми прийшли і ми тут. шістдесят четверта Ель Кастильо. А ну чекай, ми сюди тата пустили.
А ще в Малазі дуже багато пальм. Вони створюють справжню середземноморську атмосферу.
Коротше, ми в якоїсь пещері. Да, Іван? Ми у замку, але тут є така типа пещера, щось типу такого. Коротше, ми піднялися на самий верх. Там було перше море, а тут вже от так гори видно. У Малазі краєвиди просто неймовірні. Море, гори, старовинні будівлі і сучасна архітектура в гармонії. З пагорба Гібралфаро відкривається панорама на місто, порт, арену биків та узбережжя. Ідеальне місце для фото.
Ми були
Ось тут.
У Малазі прямо на вулиці можна побачити зелених папуг. Так-так, саме на відео можна побачити, що папуги гуляють разом із голубами.
Вони живуть на пальмах, голосно перекрикуються і додають місту ще більше екзотики. Зараз ми прийшли в ресторан скуштувати іспанські тапаси. Цей ресторан знаходиться біля будинку, де народився відомий художник Пікассо.
Що ж таке тапаси?
Тапаси – це невеликі порції їжі, які подають як закуски до напоїв. Їх можна їсти перед основною стравою або зробити з них повноцінний обід або вечерю. Замовити можна кілька різних. Що буває серед тапасів? Оливка, хамон, кореки, кальмари, картопля, трава, тартотиля і навіть міні-порції паелі чи морепродуктів.
І сись ножик ми дуже полюбив.
Коротше, ми, ми заказали тапаси, от такі тапаси. Міша хаває картошку на всі случаї.
Не знімайте.
Ні, ні, вона не знімає, на.
Добре, я знімаю. Тапас. Ти що п'єш? Ти свій любимий напиток?
А я?
Пепсі.
Як без пепсі?
Можна знімати чи ні?
Ні, це кетчуп.
А, він кетчуп чекає, бо зняти.
Побігли в магазин за кетчупом подивитися. Картошку з кетчупом.
Коротше, у мене такі от сирні шарики.
Міся взагалі любить. Я би стільки картошки ще поїв.
Оце сирні шарики.
Вечірня Малага – це особлива магія. Вулички старого міста наповнюються музикою й ароматами.
Пальми шелестять у теплому бринзі, а папуги все ще перегукуються десь угорі.
На дахах романтика з келихом вина. У ресторанах тапаси, сміх і живі розмови.
Просто сядь на лавку або зайди в бар і відчуй, як Малага живе своїм вечірнім життям. Зараз ми гуляли по місту і побачили, що обрати – любов чи кар'єра. Дуже крута ідея і дуже позитивна.
Гуляти по Малазі, ти просто йдеш і не хочеш, щоб цей вечір закінчувався.
Все світиться, все гарно, все яскраво, багато людей, туристів. Ти просто відпочиваєш і наповну кайфуєш.
Вулички теплі та живі.
Кушаємо м'ятну жвачку.
Богданко, стой тут, ми йдемо вийти сюди. Богданко, ти дивися, стаєш там.
Вкусно!
Короче, у мене шість відсотків. І
Зараз із чемоданом захоче нам відкрити.
відкриває. У мене п'ять відсотків. Ми вдома. Ти нараз гратися йдеш.
Да.
Прям...
Я ще не руки мити. А язичок мало.
Все, всім пока.
Цей день запам'ятав, все було супер.
Всім до нових зустрічей, всім пока!
Пока!